Співпраця та розвиток. У Галичі стартував дводенний туристичний форум. Під час заходу його учасники планують провести сім панельних дискусій. Про що саме говоритимуть, наш Денис Лужний розкаже.
Культурний, екологічний та подієвий – основні види туризму, на яких акцентували учасники форуму.
Найголовніше – це ми хотіли, щоб всі з'їхалися. Всі з'їхалися в Галич, ми так його і називаємо, перший Галицький туристичний форум. Надіємося, що буде ще. І обговорити проблематику галузі, як працювати в час війни і поспіл... найголовніше – це поспілкуватися, обмінятися досвідом.
Історія нашої держави починається з Галича. Так що він, напевно, є основним осередком туристичного напрямку в нашій Івано-Франківській області, не тільки Івано-Франківській області, а на теренах всієї Західної України.
На форум з'їхалося більше сотні учасників. Це представники туристичних фірм, органів місцевого самоврядування, історики, науковці та крафтові виробники.
Долучаємося ми всіма руками за розвиток туризму. Заїжджають люди, де цікаво зловити форельку на вудочку, а також продегустувати продукцію сушеного та в'яленого м'яса. Також у нас у селі є дуже багато цікавих локацій.
А ще цей захід, запевняють його учасники, є нагодою для майбутньої співпраці між туроператорами, підприємцями та представниками різних регіонів.
Так як ми займаємося не тільки туризмом в Україні, але і міжнародним туризмом, для нас це перспективна галузь, тому що такий туристичний продукт, як Опілля, Бойківщина і представники цих регіонів є тут на цьому форумі, і познайомитися можна безпосередньо вже з ними тут і обговорити наші, нашу співпрацю.
Ми живемо планами на п'ять-десять років вперед. Ми вивчаємо сильні сторони і починаємо їх розвивати. І, зокрема, ми бачимо велику перспективу Івано-Франківська в саме медичному туризмі. Галич мав би розвиватись, власне, як така сакральна столиця України.
Туристів цього року на Прикарпатті було чимало. Гостей очікують і в період різдвяно-новорічних свят.
Цього року, ще немає кінця року, надходження податкові від туристичної індустрії склали більше ста вісімдесяти мільйонів гривень. Туристичний збір ми вже маємо за одинадцять місяців тридцять два мільйони гривень, це на дванадцять мільйонів більше, ніж за минулий дві тисячі двадцять третій рік.
Триватиме форум у Галичі два дні.